Привіт, друзі! Зараз в Польщі ситуація найгірша за останні 25 років. Сьогодні в цьому відео ми про це поговоримо. А отже, обов'язково додивіться до кінця, підпишіться на цей канал і поставте лайк, щоб більше людей про це дізналося. Зараз в Польщі на все різко зростають ціни, і ця інфляція найгірша, найвища за останні 25 років. Рівень інфляції в Польщі в жовтні місяці сягнув майже 18%. Це найвищий показник з січня 97-го року. Порівняно з жовтнем минулого року ціни на продукти харчування та безалкогольні напої зросли на 22%, на електроенергію на 42 майже відсотки і на паливо на 19,5%. У порівнянні з вереснем ціни на продукти піднялися майже на 3%, на електроенергію на 2% і на паливо на 4%. Польські експерти прогнозують, що ще до кінця цього року буде підняття цін, буде ще інфляція рости і далі, а вже з наступного року почне трохи спадати. Я сподіваюся, що так воно і буде, і не тільки в Польщі, а взагалі в Європі і в Україні. І що до нового року ми звідси виженемо окупантів, відвоюємо всі свої землі, почнемо налагоджувати своє життя на своїй землі, і, відповідно, і від цього Європа теж буде нормалізовувати своє життя, як фінансове, так і соціальне. Я впевнений, що всі, хто зараз в Польщі, це відчувають, що і на продукти, і на комунальні послуги, на все є подорожчання. Якщо ви відчули інфляцію, відчули подорожчання, обов'язково напишіть в коментарях. І якщо ви не відчуваєте, вам все добре, у вас немає ніяких змін, теж напишіть в коментарях і бажано, де працюєте, скільки заробляєте. Ну, це жарт. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Підписуємось, лайкаємо і коментуємо. Слава Україні!